Вітаю! Це медитація лежачи перед сном, медитація українською, яка допоможе вам розслабитися, заспокоїтися, відпустити всі події цього дня і заснути зі спокійною душею. А тепер заплющіть очі, зручно влаштуйтеся в ліжку, відчуйте прохолоду від простирадла і м'якість подушки під вашою головою. Ляжте і закрийте очі. Відчуйте затишок і спокій. Сьогодні ви відправитеся в дивовижне місце. Прямо зараз, цей вже пізній вечір. Для швидкого занурення зробіть десять глибоких вдихів з невеликою затримкою між вдихом і видихом. Тіло розслаблене. Думки йдуть за вітром вдалечину. Вони не набувають форми і змісту. Думки – це привиди, які відходять по своїм примарним справам. Уявіть, ви перебуваєте посеред океану в невеликому човні. Ви безпорадно дрейфуєте по хвилях, Вас підхоплює течія, вас зверху опалює сонце, їжа і прісна вода закінчуються. Вас долає відчай, почуття самотності, втома. Ви втрачаєте контроль над собою. І ось нарешті ви бачите острів на горизонті. Ви берете в руки бінокль і дивитеся крізь нього. Острів здається безлюдним, але в той же час він здається вам раєм. Ви від душі молитеся, щоб дістатися туди якомога швидше. Ви маєте яскраве уявлення про те, наскільки добре вам там буде. Ви налаштовані позитивно. Ви йдете вперед і веслуєте з усіх сил. Це схоже на те, що океан не хоче вам допомагати. Швидка течія відносить, відносить човен від острова. Океан сильніший за вас. З течією немає сенсу боротися. Незабаром руки і плечі горять зсередини від напруги. З розтертих долонь вислизають весла. Ви втомилися від боротьби. Але проходить зовсім небагато часу, і ви розумієте, що не варто боротися з течією. Набагато простіше пливти за течією. Дивитесь на горизонт, бачите заповітний клаптик землі. Саме туди, куди вас занесе течія.
І тут помічаєте щось неймовірне. Перед вами з'являється острів. Це новий острів, і він ще більш прекрасніший. Ви швидко наближаєтеся до нього на своєму човнику. Помічаєте, що він вкритий буйною рослинністю. Він омивається кришталево чистими водами. Навколо густі ліси, плодоносні фруктові дерева. Острів незрівнянний з тим безплідним місцем, на якому ви були спочатку. Ви дякуєте Богу, Всесвіту, всім вищим силам за те, що привели вас сюди, всупереч вашим очікуванням і сильним бажанням. Ви витягуєте човен на берег, вибираєтесь з води, робите свої перші кроки по білому піску. Вам приємно відчувати землю під ногами. Тепер ви в безпеці. Виснаження дає про себе знати після тих довгих поневірянь по морю. І ви готові заснути прямо тут же, на піску. Але ви встаєте, дивитеся вгору, бачите високі скелі поблизу від вас. На вершині стоїть гарний будинок, дах покритий пальмовим листям.
На вигляд він легкий, майже повітряний. Білі бавовняні фіранки майорять на ледь відчутному теплому вітрі. Ви піднімаєтеся вгору по ступінчатим підйомам. Ви наступаєте спочатку на один камінь, а потім на інший. Ви втомилися і збираєтеся заснути. Ще кілька кроків, і ви опиняєтеся в будинку. Він зроблений з бамбука, покритий пальмовим листям. Тут дуже затишно, і вам тут справді добре. Тут ви знаходите величезне ліжко, зроблене кимось його власними руками. Лягайте на ліжко, відчуйте, як ваші м'язи розслабляються, ваше тіло обм'якає, повіки стають важчими, тіло заспокоюється, ви поступово засинаєте, начебто невідома сила тягне вас до сну. Ви відчуваєте спокій на душі. Ваша подорож завершена. Тут ви будете спати до самого ранку. Тут ви залишите всі свої турботи, всі свої справи. Насолоджуйтесь безтурботністю.
На добраніч і до зустрічі в новій медитації для сну. Підписуйтесь на канал. Люблю вас. Слухайте інші медитації на каналі. З вами була Юлія Сучкова.